Друзі, ми відкриваємо новорічний продаж новорічних речей, мікс брендів. Розкажу один лот, я запишу голосовим і розкажу, що буде входити. Значить, тут у нас будуть входити такі бренди, як OVS, багато різних аксесуарів. Так само будуть Peppers. Ну, от, отакі, воно йде з малючком. Так, далі тут такі прикольні на 86. В кожному лоті буде по два таких костюмчика. Дуже круті. Ось така, знаєте, плюшечка. Тут така піжамка плюшева і такий класний халатик, як теж плюшевий, тепленький. Такі комплекти дуже класні будуть. Це у нас буде на 12-18 місяців, так? І може бути на 2-3 рочки. Але в різних розмірах вони можуть попадатися в різних, я маю на увазі, в кожному лоті може бути різний розмір. Тобто вони можуть бути на менший вік, ну, на більший вряд чи. Так, далі також у нас буде багато різноманітних і OVS-ок, і бодіки, і кофтинки. Оці будуть светрики, всі вони мають якось світитися, треба нажимати, не знаю. Може, частина якась не світиться. Це піжамка така плюшева. Буде дуже багато різноманітних аксесуарів. По аксесуарам десь буде по 10 пачок різноманітних картерс, шкарпетки новорічні. Тут 12-24 місяці, вони різні ось такі, бачите, упаковочки картерс дуже класні. Може бути якісь аксесуари. Десь якась може шапочка проскочить. Ось такі картерс шкарпеточки. О, покажу їх. Ну, тут одні такі попалися, може, це і не новорічні, але такі яскраві. А ці, бачите, Merry Christmas, тут всі новорічка йде. Далі по піжамки буде така Primark, дуже класна на дівчинку, флісова, але також може бути в різних розмірах. Далі, ось такі класні розміри, тут теж підлітка небагато, але трошки є, 4-6, нейміт такі класні, на легесенькі байсі попадають. Все. Такі світшотики, светрики різноманітні, такі светрики теплі. Тобто не обов'язково може бути новорічка, це може бути ось така. Давайте зразу всі аксесуари вам зніму. Так, ось такі шкарпеточки, такі з тормозочками новорічні, класні, такі новорічні. Але вони вже всі купляють так. Ось такий костюмчик 12-24, теж такий теплюсінький. Так, щось може бути без упаковочки, картерс, такі шкарпеточки, картерс, такі різні масочки, лонги, святкова сукня. Оці мають, я не розібралася, ну, коротше, будете самі розбиратися. Оці вони мають всі тут якось включатися і грати. Але не впевнена, що вони всі грають, але мають грати. Так, щось таке, коротше, таке. От, бачите, мають носик світитися і грати. Піжамка. Ось такі класні сюди, вони дуже приємні, теплюсінькі, такі светрики саме на холода. 110, 116 розмір, може щось таке проскакувати, плюшик. Тут одразу кажу, по карнавалу може бути такими комплектами, може окремо бути спідничка, все це, ну, за таку ціну, то ми так просто розкидали, що нам попадалося, але може десь там не повний комплект бути, але кажу, як є, щоб там. Так, бачите, ще одні такі штанішки від Name на 7 рочків, светрик такий, костюмчик, такий костюмчик на малючка, бодіки, далі такий ще светрик, водолазочки. Це у нас 4-5 від Джордж такі були, тиковка на Хеллоуін, ну, такі світшотики. Ось такі теж на легесенькі баєчки на 5 рочків, такий світшотик з ялинкою, така тепла сукня і такі ще 134, 122 на 6-8, такі светрики, дуже класні, до речі, м'якенькі.